Пропонуємо однокімнатну квартиру по вулиці Кубанської України, восьмий поверх 9-поверхового будинку. Квартира після косметичного ремонту, має комору додатково, санвузол сумішний, чистенький, ванна. Кухня має всю побутову техніку, холодильник, мікрохвильову піч, плита газова, що зараз дуже актуально. Шпалери всі свіженькі, чистенькі, світленькі. Багато спальних місць. Диван розкладується на дві персони, другий диван таке ж саме, і навіть є ще додаткове кресло. Його теж можна розкласти. Тобто, якщо до вас приїжджають гості, всім вистачить місця. Великий балкон засклений, встановлений склопакет. Ну і, звичайно, неймовірні закати. Запрошуємо на перегляд.